Вітаємо вас, шановні добродії, на сторін... на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні, в переддень величного і великого свята Дня Соборності України, ми маємо нагоду зустрітися з внуком людини, яка підписувала цей важливий дуже документ, а це був Левко Бачинський. Так внук його, Роман Володимирович, знає багато чого, що може розказати. Часу мало, але щось найголовніше ви скажете. Правда, Романе Володимировичу? Дякую.
Бажаю здоров'я, шановні добродії! Ми сьогодні з Марією Олександрівною хочемо підняти тему, яка святк-, яку святкує весь український народ. Це двадцять другого січня День Злуки, або в народі ще говорять День Соборності. Хочу привітати всіх українців цим святом, побажати щастя, здоров'я, перемоги і закінчення цієї війни, яку проти нас розв'язала Російська імперія. Ми знаємо, що двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в місті Києві на Майдані, на Софійському Майдані, біля Софії Київської було підписано акт злуки між Західноукраїнською Народною Республікою і Українською Народною Республікою. Цей акт злуки став історичною подією і показав, що сто п'ять років тому вже тоді український народ готовий був до об'єднання для того, щоб створити єдину неподільну незалежну Україну. Ми знаємо, що делегація Західноукраїнської Народної Республіки на чолі з Левком Бачинським приїхала в місто Київ спеціально для того, щоб підписати цей акт злуки. Знаємо, що делегація була чисел-, чисельна і на площаді, на площі у Києві зібралося дуже багато. Уряд Винниченка і п-, і уряд, е, Західноукраїнської Народної Республіки, яку очолював Левко Бачинський. Ініціати-, ініціатива підписання акту злуки якраз виходила з теренів земель Західно-народної, Західноукраїнської Народної Республіки. Тому що тоді вже зрозуміло, що два народи повинні жити разом в єдиній, незалежній, соборній українській державі. Знаємо, що як утворилася Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році була Перша світова війна, де воювали а, Австрійська імперія з Російською імперією. І знаємо, що українці, які жили на території, на теренах Західної, землях Західної України, воювали за інтереси Австрії, Австро-Угорської імперії. Українці, які жили на східних теренах, жили, воювали за, на теренах Російської імперії. І вже тоді стояло питання, а чому великий народ, розділений на дві частини, воював один з одним, але не маючи своєї держави? Що об'єднувало українців, що вони вирішили об'єднатися? Перше, це мова, тому що українці, які жили на теренах Західноукраїнської Народної Республіки, знаємо таких велетнів, як Іван Франко, який писав українською мовою. Знаємо багато письменників, які жили на теренах Великої України, Тарас Шевченко, який також писав українською мовою. Якраз єднанням українців стала українська мова. Друга причина єднання була це релігійні свята. Ви знаєте, що в тисяча чотирнадцятому році проходила Перша світова війна, де лінія фронту проходила по річці Збруч. І коли було перемир'я на Різдвяні свята, то гості ходили одні до одних. Українці, які воювали за Австрійську імперію, і українці, які воювали за Російську імперію, мали можливість на лінії фронту зустрічатися і між собою перемовляти і святкувати одні і ті ж самі свята. Якраз оцей фактор дав поштовх єднання України. Чим поступилася Західноукраїнська Народна Республіка, коли приєднувалася до Великої України? Тим, що Українська Народна Республіка мала свій герб. Це жовтий лев на синьому фоні. Мала свій уряд, мала свою територію, мала свою армію українських січових стрільців. Тобто мала всі атрибути державності. Так само Українська Народна Республіка, то так само мала всі атрибути державності. Мала свою армію, мала свій прапор, мала свій гімн, «Ще не вмерла Україна». І Українська, Західноукраїнська Народна Республіка поступилися своїми постулатами для того, щоб жити разом в єдиній соборній незалежній державі. Ми знаємо, що цей договір був, прожив не досить довгий час. Уже в двадцять другому році Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка попала під панівну Польщу, а на територію Української Народної Республіки війська Муравйова і так далі йшли, і е, впав уряд і Скоропадського, впав уряд і Винниченко, і таким чином Українська Народна Республіка знову попала під вплив Російської імперії. Ми знаємо ці часи, ми пам'ятаємо, ми бережемо їхню пам'ять і знаємо, що Україна Була, є і буде.
Гарно ви сказали, Україна була, є і буде, але ж скільки за Україну життів полягло, скільки, як же ж наша рідна Україна вистраждала і ще й далі продовжує страждати, щоб бути вільною. Але я думаю, говорячи словами Надії Пасічник, що як би не було, а вона вистоїть, бо вона на це має право. Бо той народ, що в нього погляд чистий, не може згинути, він переможе знов. Розтерзаний, він вистояв і вистоїть, бо з ним і правда, віра і любов. Тримаймося.